Сьогодні ми відправляємось в далеку подорож, і ця подорож називається «Подорож на острів Евріка». А спочатку отримаємо перепустку назвати вченого фізика, який оповістив про найбільше відкриття, вигукнувши «Евріка». Вірно, це був Архімед. Давайте повторимо теоретичний матеріал. Як можна визначити масу тіла, якщо відомий його об'єм? Маса дорівнює добуток густини на об'єм. А згадаємо формулу для визначення сили Архімеда. Сила Архімеда дорівнює добутку густини речовини, в якій знаходиться тіло, помножити на G і на об'єм тіла. Як розрахувати гідростатичний тиск? Тиск дорівнює добутку густини, рідини або газу помножити на G і помножити на висоту. Як можна визначити вагу тіла? Це добуток маси на G. А зараз відправляємось на рів Паскаля. Перетворити в паскалі сто двадцять сім кілопаскалій. Це сто двадцять сім тисяч паскалій. нуль кома триста п'ятнадцять гігапаскалій. Це буде тридцять один з половиною паскаля. нуль сімсот шістдесят два кілопаскаля. Вірно. нуль цілих нуль триста п'ятнадцять кілопаскалій. Вірно. сім гігапаскалій. А один міліметр ртутного стовпчика дорівнює? Вірно. І сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика? Вірно. Водолаз занурюється на глибину триста метрів. Розрахуйте тиск на глибині. Молодці. Як можна вийти пірату сухим з води? Перше – надати водолазний костюм, намазатися олією, намазатися спиртом. Ваша відповідь. Знайди вірну відповідь.
Молодці! Вітрила надії допомагають нам рушати далі. Закон Паскаля, умови плавання тіл, острів Евріка, закон Архімеда – це все, ще ми будемо далі мейдрувати. Про якого ученого йде мова? Відкрив закони тиску рідини газів, сполучених посудин, розробив теорію гідравлічного преса, першим провів експеримент, який підтвердив існування атмосферного тиску. Це був Блез Паскаль. Що об'єднує ці фотографії? Чи потоне людина в мертвому морі? Знати це повинен кожен у житті своєму. Виштовхувальна сила залежить від молодці об'єму. Буква дивна є одна. Думаю, що всі вже знають. Буква Ро то густина. Є об'єм, є густина, та ще формули немає. Що ж забули ми іще? Ну, звичайно, букву Дж. Якщо тіло в воду кинуть, а чи просто опустить, сила буде Архімеда, знизу на нього давить. Сила Архімеда дорівнює добутку густини помножити на G і на об'єм тіла. В яких середовищах проявляє себе сила Архімеда? У повітрі. Ми можемо дивуватись такій красотіще повітряних куль. Вони бувають різними, яскраві і дуже цікаві по своїй формі. Ультралайт – це крихітний літак для однієї людини. Чи де діє на нього сила Архімеда? А у планера немає двигуна, він ширяє в потоках повітря. Конкорд – це перший у світі надзвуковий пасажирський літак. Понадзвуковий означає, що у нього швидкість більша за швидкість звуку, а швидкість звуку – це триста тридцять три метри за секунду. А вертоліт літає за допомогою гвинтових лопастей, рухаючись вгору, вниз, у бік або звисаючи високо в повітрі. Пілот управляє рухом за допомогою важеля управління, важелів і ножних педалей.
І у рідині діє сила Архімеда. Навіть діє сила Архімеда і на живих істот. Піднімаючись нагору, стає важче нам вдихати. То скажіть, який це прилад, щоб тиск виміряти? Барометр. Скажіть, хто може догадатися, що якщо вгору підніматися, то тиск буде опускатися? Аквалангіст під водою втратив орієнтацію. Як він може визначити, де верх, а де низ? Він може видихнути трохи повітря через загубний і напрям бульбашок вкаже, де верх. Чому дзюрчить струмок? Лісний струмочок дзюрчить тому, що струмінь води при невеликому падінні захоплює частинки повітря і занурює їх у воду, від чого утворюються бульбашки, а лопання цих бульбашок і пояснюється дзюрчанням струмка. А зараз ми будемо займатися ребусами. Передача. Закон. Виконується заход, закон Архімеда на місяці? Так. Чи можна газ, що горить, гасити водою? Ні, тому що він спливає на поверхню води і продовжує горіти. Чи залежить виштовхувальна сила від глибини занурення тіла? Ні. Баржа з вантажем металобрухту ввійшла в шлюз. З якоїсь невідомої причини матроси на баржі почали скидати металобрухт у воду і займались цим до тих пір, поки повністю не спустошили трюми баржі. Що станеться з рівнем води в шлюзі? Рівень води в шлюзі зменшиться, тому що, перебуваючи на баржі, металобрухт витісняв більше води, ніж у воді. При черговому відвідуванні душа зверніть увагу на те, що при включеному душі фіранку втягує всередину. Цікаво, а в чому причина цього явища?
Девід Шмідт з університету Массачусетса встановив причину. Він провів близько двох тижнів за потужним комп'ютером, моделюючи процеси, що відбуваються в його ванні, і виявив, що потік води викликає мініатюрний повітряний ураган, в центрі якого, як зазвичай, утворюється зона низького тиску. Через різниці тиску зовні всередині кабінки душа фіранка втягується всередину. За це дослідження Шмідт отримав премію з фізики. Одна з властивостей атмосфери Землі є тиск повітря. Для людини середнього розміру цей тиск може перевищувати аж дванадцять тонн. Так чому ж ця величезна вага просто не розчавить нас? Ми не відчуваємо величезний вантаж, який тисне на нас, тому що наш кров'яний тиск врівноважує атмосферний тиск. На звичайних терезах лежать на одній чаші гранітний кругляк, що важить два кілограми, а на іншій залізна гіря в два кілограми. Чи залишаться чашки важеля в рівновазі, якщо ваги занурити в воду? Камінь має більший об'єм і на нього діє більша виштовхувальна сила, тому і гіря опуститься вниз. В морі рибка золотає, кораблі перевертає. Це кит. З ластами, а не тюлень, плаває, а не риба, не ховається, а в масці. Аквалангіст. Чому гостра кнопка легше ходить в деревину, ніж тупа? Тому що площа опори гострої кнопки в багато разів менша, ніж тупою, а тиск обернено пропорційний площі опори. Чому ліки для уколу самі заходять у шприц? Під час переміщення поршня в шприці під ним утворюється розріджений простір, в якому тиск менший за атмосферний. Навіщо крокодили ковтають камені? Камені служать баластом при зануренні під воду. Чому ластівки перед дощем низько до землі літають? Змінюється атмосферний тиск. Комахи літають низько, а ластівки їх ловлять. Це цікаво знати. Мухи і деревні жаби можуть триматись на віконному склі крихітними присосками, у яких створюється розрідження, яке утримує присоски на склі. Риби прилипали мають поверхню, що складається з ряду складок, які утворюють глибокі кишені. При спробі відірвати присоску від поверхні, до якої вона прилипла, глибина кишень зростає, тиск у них зменшується, і тоді зовнішній тиск ще сильніше притискає присоски.
Слон використовує атмосферний тиск щоразу, коли хоче пити. Шия в нього коротка, і він не може нагнути голову у воду, а опускає тільки хобот і втягує повітря. Під дією атмосферного тиску хобот наповнюється водою, тоді слон згинає його і виливає воду в рот. Щільність організму, що жив... що живуть у воді, майже не відрізняється від щільності води, тому міцні скелети їм не потрібні. Риби регулюють глибину занурення, змінюючи середню щільність свого тіла. Для цього їм необхідно лише змінити обсяг плавального міхура, скорочуючи або розслаблюючи м'язи. Біля берегів Єгипту водиться дивовижна риба фагак. Найближення небезпеки змушує фагака швидко заковтувати воду. При цьому в стравоході риби відбувається бурхливе розкладання продуктів харчування з виділенням значної кількості газів. Гази заповнюють не лише чинну порожнину стравоходу, але й наявний при ній сліпий виріст. В результаті тіло фагака сильно роздувається і, відповідно до закону Архімеда, він швидко спливає на поверхню водоймища. Тут він плаває, повіснувши догори черевом, поки в його організмі гази не зникнуть. Після цього сила тяжіння опускає його на дно водойми, де він ховається серед придонних водоростей. Перед вами два кавника однакової ширини, один високий, другий низький, в яких цих кавників можна налити більше рідини. Багато хто скаже, що високий кавник більш об'ємніший. Якби ви почали лити рідина у високому кавнику, ви змогли б налити його тільки до рівня отвору його носика. Далі вода почне виливатись. А так як отвори носика в обох кавників на одній висоті, то низький кавник виявляється настільки ж містким, як і високий, з коротким носиком. Одного разу в імператора Цао Цао, який правив в Китаї понад дві тисячі років тому, виникла думка зважити слона. Як не метушилися сановники, ніхто з них не міг нічого придумати, адже ніде не було таких гігантських терезів, щоб на них можна було зважити слона. Коли всі сановники визнали свою безпорадність, прийшов чоловік на ім'я Чао Чун і сказав, що він може зважити слона. Він попросив: накажіть поставити слона в великий човен, після чого позначте рівень занурення човна у воду. Потім зніміть слона, а човна завантажте камінням тями так, що він занурився до позначки. Вага каміння, каміння дорівнювати вазі слона.
Талановитий самородок, який на багато років випередив великого Архімеда, дістав за свою пропозицію щедру винагороду – прихильний кивок імператора Цао Цао. Конкурс четвертий зайвий. Годинник, кілограм, терези, термометр. Вірно, це кілограм. Паскаль, тиск, енергія і сила. Паскаль, метр, секунда, швидкість, ньютон. Швидкість. Електрон, молекула, протон, нейтрон. Молекула. Що більше важить, кілограм пуху або кілограм цвяхів? Кілограм пуху важить менше кілограма цвяхів за рахунок сили Архімеда, що діє на вантаж з боку повітря. Архімед. Архімед та його роботи. Молодці! Попутного вам вітру!